Я не буду там переконувати, запевняти, я просто скажу декілька слів про те, що ситуація взагалі по країні стосовно генерації дуже і дуже проблемна. І сьогодні я для відома вам доведу, що та генерація, яка була до війни, сьогодні на 50% її зменшено. Зменшено, ви знаєте, чому? Причина у нас одна – це обстріли, це війна і теплові, водяні ТЕЦ, ГЕС, які працювали на генерацію, сьогодні все розбито, все розбито. І розбито не тільки їх, а розбито багато підстанцій, які не тільки важливо генерувати електроенергію, а її важливо ще транзитувати і відправляти до нашого регіону. Якщо у нас, наприклад, в Одесі у нас генерація є тільки альтернативна, це повітря, сонце, її сьогодні приблизно десь 20%. Ми сьогодні просимо бізнес, просимо інвесторів, і ви знаєте, що президент дав програму 5-7-9, там кредитувати на 5 років без повернення будь-яких відсотків, там, щоб люди розширяли би це постачання, тому що відбудувати те, що розруйнували, потрібно буде час. І планово, крім генерації, яка в нас сьогодні є атомна, деякі блоки, звичайно, по процедурі, по процесу, вони мають виходити на ремонт. Якщо не буде ремонту, то може повторитися, не дай Боже, Чорнобильська трагедія, яка була в 86-му році. Тому і ці скачки, і ці перепади з електроенергією також відзначаються саме відключення на планові ремонти цих блоків для того, щоб безпечно працювало би, системно працювало би. І, звичайно, коли ці блоки виходять на плановий ремонт, у нас іде ще більший провал. Як би там не було, ми від нього нікуди не дінемося. Сьогодні я знаю, що вночі запустили додатково ще один блок, і я думаю, що відсотків 20-25 добавиться. Але ми маємо розуміти, що інші також можуть виходити на ремонти. Ви знаєте, відсутність Запорозької АЕС також дуже сильно повпливала. Це була сама нова атомна станція, сама потужна, і яка закривала саме нас, саме південь. Сьогодні вона поки що окупована, і я думаю, що вона нам допоможе, це нам колись пришвидше після того, як вона буде звільнена. Що ще хотів пояснити декілька слів. Я там в деяких новинах читаю, мені дають інформацію про те, що там, ну, багато хто розганяє історію, що ми генеруємо ту яку енергію, яку ми генеруємо, продаємо на експорт, там, тобто в Румунію. Я десь там поодинокі канали читав, це дивився, продаємо Румунію, а наших громадян залишаємо без світла. Я офіційно хочу запевнити, що сьогодні ми імпортуємо. Імпортуємо дуже багато електроенергії, купуємо, сьогодні там по різним тарифам купуємо. Це більше компанія і робоча процедура Міністерства енергетики, Укренерго, але сьогодні дійсно Ми дуже багато електроенергії імпортуємо для того, щоб забезпечити хоча б якусь частину додаткових ресурсів. І я технічно з'ясовував, наприклад, якщо з Угорщини купувати електроенергію і заганяти її через наше Закарпаття, да, технічно дуже важко загнати електроенергію аж до Одеси, тому що і підстанції є розбиті, і технічно є коло, яке крутиться електроенергія, і ці питання ну, важкуваті. Але зараз багато над цим працюють, зараз дуже багато йде газопоршневих установок, ми в Одесі ставимо, у місті там, наприклад, щоб котельні закрити, щоб закрити інші для людей необхідні станції, там необхідні процеси, щоб можливо було би зменшити споживання цієї електроенергії і дати більше її населенню. Тому я би дуже не хотів би, щоб якась розганялася зрада. Я як офіційний представник я вам хочу сказати, що сьогодні дуже багато енергії купується навпаки, щоб максимально дати. І купуються і генератори, все. Сьогодні військова складова, на жаль, вона така. Блок ввели один, далі працюють для того, щоб інші блоки також переформатувати, більше розробляють масу-масу питань щодо збільшення імпорту електроенергії сюди, щодо збільшення альтернативних. І я ж кажу, що у нас сьогодні 25, ой, 20, я сказав, відсотків альтернативної енергетики. Зараз є компанії, які добудовують, зараз є куча програм, які ставлять на своїх підприємствах, на домівках навіть ставлять батареї для того, щоб закрити ці питання. І ми вивчаємо питання щодо лікарень, ставити електроенергію, ставити акумуляторні батареї для того, щоб накопичувати, щоб вдень це від сонця генерувало би, а вночі підтримувати. На жаль, сьогодні такі реалії. З того ліміта, який нам видає Укренерго, розподіляється по всій області. І навіть да, то той же самий Ізмаїл не розуміє, чому в них взагалі з Молдови заходить електроенергія, а в них також є обмеження, якщо вони не в нашому кільці. Але в будь-якому випадку гонимо від електроенергію сюди, щоб забезпечити більше навіть ту Одесу, і їх також відключаємо, хоча вони навіть не в нашому кільці, і їх взагалі можна було б відключати за рахунок імпорта, який ми беремо з Молдреса, з Румунії, які беремо, для того, щоб, я кажу, щоб вони могли б взагалі не відключатися. Але ми також по графіку обмежуємо, щоб надати більше, де більше потужності, де більше це. Ну ви ж розумієте, у нас порти, у нас багато підприємств в області, це також, хоча ми сьогодні з кожним проводимо бесіди, і сьогодні багато з них хто перейшов на генератори, багато хто з них просто там ставлять. У нас є там в Чорноморську приклади, де просто об'єкти критичної інфраструктури за рахунок сонця вже закриті. Це я там позавчора на нараді спілкувався з нашим сусідом, миколаївським головою, своїм колегою, да, і Віталій каже, що ну, у нас в області виробляють, в них є атомка, у них є 300 з чимось мегаватт альтернативної енергії. Він каже, як у мене в області 3300 виробляють, а мені дають 130.
Але ж, ну, кажу, Віталій, а як ти хочеш, що у нас не виробляють в області? Ну, так за рахунок от таких, як Миколаївська область, яка тут атомка світить, тут сонце, а в них так само, як у нас виключають світло, тому що не вистачає генерації. Одна проблема, її сьогодні на 50% менше. Якщо ви раніше наїдалися одною булкою хліба, да, наїдалися, да, у вас забрали її половину. Да, ви не помрете з голоду, але ви ж будете не доїдати. От сьогодні ми не доїдаємо електроенергію, у нас її просто не вистачає. Я б всього не робив би ніякої зради. Сьогодні 99% котель також забезпечені, лікарні 100% забезпечені, з водоканалами ми працюємо і на захист від ракет, від цього ми працюємо на закриття і підстанції наші, і в тому числі генератори також, різні альтернативні ці процеси, це триває постійно. Робота йде постійно, і ви її, звичайно, не бачите, люди її не бачать. Я вам просто кажу, що питання іде роботи постійно йде для того, щоб ризики зменшити. Сьогодні, да, є питання, там, наприклад, на запуск, той же самий водоканал, у нього одна пікова висота, да, інші. Але все працюємо для того, щоб посилити, підкріпити. Я ж вам сказав, що газопоршневі також станції ставимо, наприклад, щоб тепло закрити. І сьогодні там і мер міста займається, він долучив до цього багато інвесторів за кордону, не за рахунок навіть коштів наших з вами, да, платників податків залучає. І сьогодні ми, ну, по термінам вони говорять там листопад, грудень. Не знаю, наскільки це буде технічно, вони чи встигнуть, чи ні, але ми будемо підганяти, щоб закрити. І це не тільки в Одесі, в інших районних містах, містах районів також це питання проробляється для того, щоб точно тепло було би. До опалювального сезону у нас йде в штатному режимі. Те, що сьогодні заплановано, воно сьогодні виробляється. І ми той опалювальний сезон пройшли, і повірте, ми перевіряли все в ручному режимі. Для того, щоб, знаєте, на бумагах це одне, а коли ти поїхав, подивився, і були такі випадки, в тому числі з організаціями, особливо де десь приватний бізнес є, вони відчиталися, гроші заробили, а коли ми своїм, скажімо так, втручанням почали дивитися, що і як відбувається, звичайно, знаходили проблеми, заставляли їх усувати і працювали для того, щоб, ну, слава Богу, ви самі бачите, що опалювальний сезон пройшли і готуємося до наступного. У нас їх небагато водоканалів в Одеській області, тому вони забезпечені.
Тобто такої ситуації, як на Сумщині, на Одещині не може бути.
Я знаю, що проблеми є в Дніпропетровській області. Ви знаєте, що після там були підриви, у нас немає води, і там їх вели Нікополь, по-моєму, я не пам'ятаю, там кілометри, кілометри водогонів гнали. Да, я знаю, що проблема в Миколаївській області є, яка отримала воду з Дніпра. Сьогодні ви знаєте, що Дніпро після Херсонської трагедії, Каховська ГЕС, да, сьогодні вони не мають просто де їх брати. У них сьогодні це дуже велика проблема. Якщо вони брали 40 кілометрів з одного боку, то їм тепер треба йти в інший бік 60 кілометрів. А це мільярди гривень, щоб побудувати, і саме головне – це час.
Якщо кошти можна з резервів там знаходити, щось будувати, донорів, інвесторів привлекати, то час. Ну, ти людям не поясниш, чому ми сьогодні зібралися. Я хочу, щоб люди почули би, що точно зради немає, то що зради немає. І я ж, ви то як ніхто розумієте, що в нас майже щодня якийсь приліт. Ви це чуєте, ну, за рахунок моря, да, за рахунок цієї поверхні, що чути всі вибухи. Якщо навіть десь там за 30 кілометрів десь вибухає, ви це все чуєте. Ну і тут говорити про те, що там хтось продає електроенергію в Румунію, а людей залишають, ну, під час того, коли постійно обстрілюють і підстанції. Ну, ви ж це розумієте, що тут про зраду точно не йде ніякого. Сьогодні вранці узнаю, там депутати одної з партій в Чорноморську виводять на мітинг людей, хоча в них по плану відключається, нічого особистого. Виходять на мітинг, перекривають вулиці, дайте більше. Тобто, ну, розумієте, до маразма доходимо, люди виводять для того, щоб піаритися на відключенні світла. Як це,
Мацулевич.
не буду розвити, не буду гарно це плохими словами. Як прізвище?
Мацулевич.
Да, ну якийсь депутат, по-моєму, віддовіряє ділам. Да? Я ще буду з мером говорити, хай він свою партію трошки відладить. В Чорноморську вивів людей, перекривають вулиці, в плановому режимі йдемо. Ну от як з такими мудаками спілкуватися? От як? Просто до маразму доходить, розумієте? Для того, щоб зробити політичні дивіденди, він виводить людей. Так є області, як ви кажете, в Сумщині, да? Ні води, нічого. І ми зараз були понеділок на нараді, президент правильно сказав, там, коли там Кім почав розповідати, от в Миколаєві людям важко. Він каже, важко в Донецьку, важко в Сумщині. А ви спілкуйтеся, от я хочу, щоб люди чули би, що давайте не порівнювати, тому що це там дійсно важко. Нема ні світла, ні води в Херсоні. Кожних 2 хвилини обстріл. Харків сьогодні, кожних 3 хвилини прилітає. А ми виводимо людей на вулицю, водимо, бо треба флаг чіпити там, де чи як там, для того, щоб не для віщо. Я думаю, що мер навіть про це не знає, що його однопартійці, це там більше крука якась історія, там все. Але навіщо це робити? Для чого? Народ і так сьогодні, ну, до приділа доходить. Сьогодні всі, я розумію, що це таке, ви самі от сидимо, самі потіємо, да, тому що на всьому намагаємося економити, на всьому намагаємося, так і бізнес, ми ж хочемо і податки, щоб були, щоб збирати, якісь соціальні питання вирішувати сьогодні, все. А в нас виводять людей перекрити вулицю, щоб приїхали ви, засняли би, і ходить з флажком, розказує, що завтра на вибори йти. І от говорив і повторюся, от всім цим політичним діячам, що ви адміністратори, ви маєте робити те, що вас народ висунув туди. Я оці фрази, коли чую, що я виділив, да ви нічого не виділили, ви просто поставили на якесь голосування. Це все наші з вами гроші. Ми теж платимо податки, ми теж щось робимо і все. Ви просто адмініструєте, бо вам народ дав сьогодні такий квиток.
Завтра все заберуть, ви нічого не робите. Просто я кажу, хочу прибрати ці політичні моменти. Ну, у нас війна сьогодні йде. І сьогодні наш народ витримує те, що не витримує ніхто. Платить податки, намагається щось допомогти. І в нас питання мобілізації, питання світла, питання, да, сьогодні маса соціальних куча проблем. У нас 200 тисяч внутрішньо переселених осіб, які треба закривати. Нам треба в школу дітей готувати. У нас то ковід, у нас війна, і у нас вже 3-4 роки діти між собою забули спілкуватися. Вони за косички до друга не тягали вже 2-3 роки. Що це буде в перспективі? Тому от ці питання треба також закривати. Я би дуже просив би, звертаючись через вас до всіх політичних сил і партій, давайте сьогодні трішечки подумайте. Якщо ви працюєте на ворога, то вийдіть відкрито це скажіть, для цього є Служба безпеки, хай вами займаються. А коли такі пакосні, мелкосні ці історії для того, щоб показати, що я є там в районі, щось робити, я буду на це реагувати, і, мабуть, я навіть по цій ситуації звернусь до правоохоронних органів, хай дадуть цю оцінку, там, чи були там якісь підбурювання, чи щось інше. Тому що, ну, в мене в голові це не вкладається. І підстанції самі дуже страждають. У нас є випадки просто, коли температура не витримує, загорається на підстанції, масла загоряються. То, чого у нас не вистачає, від такої жари ще й страдає більше всього. Ну, ви представляєте, навіть генератори, ви проходите, бачите, вони від температури до такої температури нагріваються, що їх вимикають, тому що він завтра сам загориться. Взагалі, да, ну, виходить, те, що нам саме більше потрібно, саме більше від цього всього страждає. Ну і звичайно, ну давайте в лікарнях, там, ви ж сам операції, в лікарнях, там ті ж самі водоканали, за які ви так, це насоси, які працюють. І сьогодні навіть для того, щоб інколи дати їм трошки охолонути, треба їх також виключати. Тому що ти не збережеш, не збережеш. Завтра згорить, сьогодні ви самі розумієте, сьогодні у нас на півдні, там, на сході куча підприємств, де була саме промислова ця історія, да, де виробляли, сьогодні багато розбито, багато які переїхали. Сьогодні не так просто піти купити той чи інший насос. На деякі предмети ми місяцями чекаємо з інших країн. Ми десь між собою домовляємося, між головами адміністрації. Якщо в тебе є запасний, дай мені, ми замовимо, то ми передамо. Тобто це є такий постійний процес, про який ти мало говориш, але його закривати треба. Ми його закриваємо. І по підстанціям сьогодні ж також знаходимо можливість давати запасними лініями. Це все міняється. Ми один з одним міняємося трансформаторами, тому що їх немає. Їх немає просто в апріорі. А виготовлення одного, якщо я не помиляюсь, там від півроку, ну, а транспортування це взагалі це окрема історія. Як ти транспортуєш трансформатор, який більше 200 тонн вага? Ну, ви представте. А ви бачите, яка жара. Ми навіть є розпорядження, я підписав розпорядження вантажівки там, з зерном, там, з щебнем, які там перевищують 25, там, 30 тонн, ми навіть заборонили їздити. Асфальт 75 градусів.
Сьогодні такі дві вантажівки проїде і це. І ви знаєте, отут я вдячний, жодна компанія, жодна фірма, ніяких питань. В тому році ми це практикували, в цьому році ми це повторили. Ми їм дали ночні пропуска, і вони вночі їздять, закривають всі питання, всі потреби портів, нема жодної скарги. І я повертався там декілька днів з Києва, бачу, стоять справа там з 10 до 20 години вечора, коли цей пік, коли цей асфальт пливе повністю все, люди стоять. Їздять, звичайно, ті, які необхідно там паливо, там їздять інші машини, які продукти, яка постійний процес, що вони не портилися все. А те, що може постояти, ми ставимо, щоб зберегти дороги, тому що вони просто при такій жарі. Ми в тому році це також декілька тижнів така сама аномалія була, ми її переживали, тому ми вже завчасно готувалися і зупинили ці процеси, щоб не розбивати дороги. Їх і так дуже, дуже важко сьогодні. Точно на них гроші не витрачаємо, щоб є на що витрачати на Збройні сили, на підтримку і все інше. І дуже багато соціальних питань, які треба сьогодні вирішувати. І з Паланкою, і з там також дуже південь скаржиться з цим питанням. Ми зараз там попросили бізнес небайдужий, вони там роблять окрему площадку, хочемо вантажівки в окрему стоянку ставити, щоб їх перепровіряли би на ухилянтів, на все, і вони потім заходили без перевірки, щоб легковим автомобілям не заважати їхати.